Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. У відповідь на численні заяви від бійців антитерористичної операції в Червонограді було створено спеціальну комісію для розгляду цих звернень. Робочою групою було розроблено і складено проекти рішень для розгляду на сесії міської ради 68 ділянок під будівництво житла загиблим, інвалідам, пораненим та учасникам АТО. Депутати одноголосно підтримали проект рішення, дозволивши учасникам антитерористичної операції оформляти документи на землю. Усі власники земельних ділянок – мешканці міст Червонограда і Соснівки, які боронили українську землю у зоні проведення антитерористичної операції. Серед дітей, батьки яких є учасниками антитерористичної операції, на Львівщині стартував музичний конкурс у межах проекту «Мій тато захищає Україну». Наразі триває відбір учасників. Тут свою майстерність зможуть продемонструвати діти, які люблять сцену, грають, співають, а також є учасниками музичних ансамблів. Разом із відомими музикантами та виконавцями діти зможуть виступити на заключному гала-концерті фестивалю, який відбудеться на сцені Львівської опери 26 травня. До участі запрошуються діти, які виступатимуть у номінаціях фортепіано, струнно-смичкові інструменти, народні, духові інструменти, академічний, естрадний вокал, ансамблі. Участь у фестивалі безкоштовна. На Львівщину зі сходу України в рамках ротації повернувся зведений загін правоохоронців Головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області. Міліціонери повернулися у повному складі, виконавши поставлені завдання. Протягом місяця правоохоронці Львівщини несли службу у місті Маріуполі. Співробітники зведеного загону виконували ті ж завдання, що і в попередніх ротаціях: охорона стратегічно важливих об'єктів інфраструктури, контроль автотранспорту на блокпостах, перевіряли транспортні засоби на предмет перевезення зброї та вибухівки. Після короткотермінового перепочинку правоохоронці повернуться до виконання своїх службових обов'язків. У рубриці «Техніка АТО» мова піде про бронетранспортер українського виробництва «Дозор-Б». Призначений він для швидкого транспортування та захисту десанту. Його броня витримує вогонь стрілецької зброї, осколки снарядів та мін. Всередині корпус оснащений захистом з кевлару. Екіпаж складається з водія, командира, оператора та шістьох десантників. Конструктори Укроборонпрому адаптували «Дозор-Б» під 5 різних двигунів, оснастили його кулеметною установкою дистанційного керування, телевізійною та тепловізійною камерами з лазерним дальноміром та кулеметом. Колектив державного підприємства «Львівський бронетанковий завод» уже приступив до робіт зі серійного випуску українського військового бронеавтомобіля.
До липня поточного року завод зобов'язався виготовити 40 одиниць нових бронеавтомобілів. Втім, у поточному році цю цифру можуть збільшити до 100 одиниць. "Дозор-Б" цілком конкурентноспроможний на зовнішніх ринках, адже майже удвічі дешевший за своїх найближчих іноземних конкурентів. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги 112.